Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні ми почнемо говорити про питання, яке, на жаль, вже торкається і, на думку лікарів, ще торкнеться багатьох з нас. Перший випуск з цього циклу буде присвячено історії лікування цукрового діабету та передумовам відкриття інсуліну. Приготуйтесь, буде багато цікавого і іноді дивного. І про Нобелівські премії також. Діабет як хвороба був відомий ще в античні часи, коли тогочасні лікарі описували пацієнтів класичними симптомами – сильна спрага, часте сечовипускання та солодкувата сеча. Цей симптом знайшов своє відображення у назві хвороби, оскільки діабетес мелітус, тобто цукровий діабет, складається з грецького слова «сифон» та латинського «мед». Але ніхто не розумів причин цієї хвороби, а тим більше, як її лікувати. Для ілюстрації тогочасних поглядів, на початку нашої ери дехто Аратей описав діабет як розплавлення плоті, яка витікала з організму з сечею. Так тривало до початку дев'ятнадцятого століття, коли з'явились перші хімічні тести, які дозволяли визначати глюкозу в сечі неорганолептично. Лікарі видихнули. До початку двадцятого століття ці тести вже стали рутинними, але як лікувати діабет досі було незрозуміло. Загальним консенсусом була думка, що діабет – це якісь порушення, пов'язані з вуглеводами, що, в принципі, недалеко від істини. Відповідно, було два основні шляхи лікування, якщо це можна так назвати. Один варіант базувався на гіпотезі, що організм не може переносити вуглеводи, а тому треба різко обмежити їх надходження і використовувати жорстку дієту, тобто менше тисячі калорій на добу, на секундочку. Це допомагало на певний час, але люди сильно слабнули і іноді помирали від виснаження та голоду. Другий варіант полягав у тому, що організм занадто активно виводить вуглеводи і йому їх не вистачає, тому треба їсти побільше вуглеводів, щоб компенсувати їх нестачу, з відповідними швидкими і невтішними наслідками для діабетиків. В середині дев'ятнадцятого століття вчені поступово прийшли до думки, що діабет якось пов'язаний з підшлунковою залозою, функція якої тоді була особливо не визначена. Хіба що виявили, що підшлункова виробляє травні ферменти, але до діабету це прив'язати не могли. Від слова зовсім. Пізніше, у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, німець Пауль Лангерганс відкрив, що підшлункова містить два типи клітин, одні з яких формують острівці, які немовби плавають серед інших. Через декілька років їх так і назвали – острівцями Лангерганса.
У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Страсбурзі працювали Оскар Мінковський та Йозеф фон Мерінг. Так-так, це той самий фон Мерінг, через помилку якого парацетамол не потрапляв на прилавки майже півстоліття. Детальніше про це у випуску номер тридцять вісім. Так от, вони видалили підшлункову залозу у собаки і почали спостерігати. Виявилося, що у собаки швидко розвинулись симптоми тяжкого діабету. Фактично, це було перше експериментальне підтвердження зв'язку між порушенням роботи підшлункової залози і цим захворюванням. У тисяча дев'ятсот першому році останню ланку у цей зв'язок додав американець Юджин Оупі, який показав, що діабет пов'язаний з ушкодженням саме отих незрозумілих острівців Лангерганса, а не інших клітин підшлункової залози. Паралельно, наприкінці дев'ятнадцятого століття вчені виявили, що можна лікувати симптоми зобу та кретинізму, якщо вводити пацієнтам екстракт щитовидної залози. Про гормони тоді ніхто не знав, але за аналогією у багатьох з'являлись думки щодо того, щоб екстрагувати щось зі здорової підшлункової і використовувати для лікування діабету. Багато груп по всьому світу пробували, але у них особливо нічого не виходило. Плюс була проблема з тим, щоб відділити зовнішню секрецію, а саме так у ті часи називали травні ферменти, від внутрішньої, яка відповідала за обмін вуглеводів. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот шостого року після дослідів на двох собаках німецький лікар Георг Людвіг Зульцер ввів вісім мілілітрів приготованого ним екстракту підшлункової залози коматозному хворому на діабет підшкірно. Наступного дня ще десять мілілітрів. Пацієнт, який був уже однією ногою в помиральній ямі, поступово прийшов до тями і навіть повідомив про відновлення апетиту. На жаль, екстракту більше не було, тож тридцятого червня пацієнт знову впав у кому і невдовзі помер. При приготуванні екстрактів Зульцер стикався з багатьма труднощами. Зокрема, не вдавалось домовитись з м'ясниками про стабільне постачання підшлункових залоз. На нього дивились як на навіженого професора. Відповідно, не вдавалось постійно отримувати активний екстракт. Ну і методи його стандартизації не були відпрацьовані. Однак вже наступного року Зульцер описав ще чотири випадки введення екстракту хворим на діабет, які супроводжувались покращенням симптомів, але також і сильними побічними ефектами. Про випадки, де екстракт не допомагав, він не згадував.
У тисяча дев'ятсот восьмому році він нарешті опублікував статтю, у якій вперше стверджував, що шляхом введення екстракту підшлункової залози можливо припинити виведення цукру, ацетону та ацетооцтової кислоти у діабетиків без змін їх дієти. Наступного року ці результати спробували перевірити в лабораторії все того ж професора Мінковського, але невдало. Спонсори Зульцера теж розчарувались і дослідження призупинили. А потім Зульцера призвали на фронт, бо почалась Перша світова війна, і всім якось стало не до діабету. На іншому березі океану дехто Скотт, який був студентом в університеті Чикаго, придумав оригінальний спосіб, яким можна було позбавитись зовнішньої секреції в екстракті. Перев'язати протоки, які сполучали підшлункову залозу і шлунково-кишковий тракт, щоб ділянки підшлункової, у яких вироблялись травні ферменти, атрофувались. Цей метод був дуже працемістким, адже проток було багато і вони були дуже дрібними. В результаті Скотт отримав екстракти підшлункової, які показали ефективність на собаках. Але науковий керівник не розділяв його оптимізму і вказував, що треба провести ще багато досліджень. Врешті-решт, Скотт відійшов від підшлункової, але встиг розповісти про ці дослідження своєму товаришу, професору Джону Джеймсу Рікарду Маклеоду. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Маклеод написав книгу «Діабет. Його патологічна фізіологія», яку деякі з його сучасників вважали епітафією марним пошукам дієвих екстрактів підшлункової залози. У тому ж таки тисяча дев'ятсот тринадцятому році Фредерік Аллен, який на той час вважався одним з найкращих спеціалістів з діабету в світі, підсумував: усі дослідники вже погодились з провалом спроб лікування з використанням екстрактів підшлункової залози, оскільки вони виявились неефективними та небезпечними. Безрезультатні дослідження, починаючи з доктора Мінковського, були численними та такими, які заслуговують довіри. Ще одним дослідником, який вивчав вплив екстрактів підшлункової залози, був румун Ніколае Паулеску. На жаль, австрійська окупація Румунії, а потім повоєнна розруха стали на заваді його дослідженням. Лише у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він зміг показати, що екстракт підшлункової залози може знижувати рівень цукру в крові та сечі тварин, хоча методи досліджень були дуже примітивними і ймовірність похибки була дуже високою. Також він показав, що таку активність має лише екстракт підшлункової, а не інших залоз. Результати своїх досліджень він опублікував у тисяча дев'ятсот двадцятому та двадцять першому роках французькою мовою. У своїй останній роботі він зазначав, що розроблений ним метод у майбутньому дозволить лікувати діабет, ожиріння та ацидоз в умовах експериментальних досліджень.
На цьому можемо завершити вступну частину про відкриття інсуліну. А до Паулеску ми ще повернемось. Майте гарний день!